Чи може система Start-Stop нашкодити автомобілю? Багато сучасних автомобілів оснащуються системою Start-Stop. Її основне завдання – економити пальне, але водночас ця система має й побічні ефекти. То чого тут більше – користі чи шкоди? Статистика знає усе, у тому числі й те, що в середньому близько третини свого робочого часу ДВЗ проводить у режимі холостого ходу. Іншими словами, автомобіль при цьому не рухається, але пальне продовжує перероблятися у вихлопні гази, разом з якими в трубу відлітають ваші гроші. Виправити цю ситуацію покликані системи, які називають Start-Stop. Схем таких пристроїв декілька, але сьогодні алгоритм їхньої дії однаковий: автомобіль повністю зупинився, ДВЗ вимкнувся, вичавлена педаль зчеплення або відпущена педаль гальма на моделях з механікою та автоматом, відповідно двигун знову запрацював. Перший простий варіант Start-Stop в 1974 році запропонувала Toyota для свого флагманського седана Crown. В 1980-ті почалося серійне виробництво цих систем, а по-справжньому широкого поширення вони набули вже в 21 столітті. І не те, щоб автомобільні інженери раптом прозріли, просто їм не залишили іншого вибору екологічні норми, що різко посилилися. Без цього батога все могло б повернутись інакше. Насправді технарі чудово бачили і зворотний бік медалі. При використанні Start-Stop багаторазово зростає кількість циклів запуску ДВЗ, що висуває підвищені вимоги до потужності акумулятора, генератора та стартера. Окрема проблема – забезпечення роботи компресора кліматичної системи та помпи охолодження при заглушеному двигуні. Додавання в конструкцію допоміжних електроприводів таких пристроїв ще більше навантажувало батарею і призводило до помітного подорожчання всього автомобіля. І, звичайно, впровадження Start-Stop стало справжнім головним болем для інженерів-мотористів. Пуск ДВЗ, особливо непрогрітого або в спеку, справжній стрес для всіх рухомих елементів, які контактують один з одним. Для зниження тертя довелося наносити полімерне покриття на корінні та шатунні вкладки колінвала. Вартість ДВЗ з турбонаддувом додатково підвищили пристрої, які запобігають закоксовуванню оливи в підшипниках турбокомпресорів при різких відключеннях мотора. Зрештою, функціонування системи Start-Stop довелося обставити низкою обмежень, головна з яких – рівень заряду акумулятора, але також температура повітря за бортом і самого ДВЗ. А що, власне, з ефективністю системи Start-Stop? Оптимістична економія пального у від 2 до 10%, про яку кажуть автовиробники, отримана під час проведення стендових випробувань за циклом NEDC, який у 2017 році змінили на більш реалістичний WLTP. Так чи інакше, під час руху містом з частими зупинками на світлофорах та у заторах за допомогою Start-Stop реально заощадити 0,5-0,8 літра пального на 100 км. За середньостатистичного річного пробігу 15 тисяч кілометрів бонус виявиться вже досить відчутним від 75 до 120 літрів.
Висновок. Не можна сказати, що система Start-Stop якось вбиває автомобіль, хоча певне скорочення ресурсу двигуна може мати місце. Інша справа, що задля забезпечення функціонування системи автомобіль оснащений додатковим обладнанням, за яке зрештою платити доводиться власнику під час придбання, а потім і обслуговування автомобіля, і загальна переплата за все це навряд чи коли-небудь компенсує потенційну економію пального. Тобто власник автомобіля від системи Start-Stop реальної користі майже не отримує, її отримує лише автовиробник, якому статистично треба відповідати екологічним нормам, щоб не отримати величезні штрафи.